Зовсім скоро у Трускавці пройде перший тур автомобільних перегонів «Grand Prix Truskavets». Наприкінці березня близько 30 екіпажів мчатимуть вулицями курорту, змагаючись між собою в швидкісному авторалі. Зараз триває активна підготовка до змагань. Організаційний комітет перегонів обговорює найважливіші моменти, щоб авторалі пройшли злагоджено, видовищно та, головне, безпечно. Близько 120 тисяч на змагання буде виділено з міської казни. Левову ж частину ресурсів планують залучити з області та столиці. Головне – вдало стартувати, переконані організатори. Надалі ж Трускавець може стати маленькою столицею автоперегонів та вийти на міжнародний рівень.
Назвою Гран-прі Трускавець відбудеться два етапи чемпіонату України на двох трасах. То траса Модричі і єдина на сьогоднішній день траса в місті, траса Трускавецька, яка проходить безпосередньо в місті Трускавець. Подібні змагання в Україні проводилися в Ялті, Києві, Львові. Збирають вони дуже багато вболівальників, людей. Люди спеціально на ті перегони приїжджають дивитися. Значить, специфіка цих перегонів: кожної хвилини стартує спортивний автомобіль, пілотує автомобіль один пілот. То відрізняються гірські гонки від раллі, тому що в раллі їде два пілота, пілот і штурман, який диктує стенограму пілоту. Відповідно, складність цих перегонів заключається у тому, що пілот повинен запам'ятати ті всі повороти, які на трасі змагань є. По програмі проведення відкриваємо чемпіонат і перший етап в п'ятницю в 19:20 на центральній площі. Далі субота у нас з 9 години старт вільних тренувань і закінчимо ми приблизно 17-18 година. Тобто цілий день з маленькими перервами ті будуть перегони. Тобто кожен пілот по трасі має проїхати 7 разів. Ну, якщо там не буде ніяких аварійних ситуацій і так далі, і тому подібне. Ще раз наголошую, специфіка і різниця з раллі полягає в тому, що пілоти повинні запам'ятати трасу і, відповідно, на максимальній швидкості проїхати її. Тому в зв'язку з тим, що гонка проводиться в місті, буде Максимально приділений час і всі можливості задіяні для того, щоб в першу чергу забезпечити безпеку глядачам. Спортсмени, вже в них якась безпека є, то пасивна безпека, каркас безпеки, плюс пожежогасіння в кожному автомобілі, тобто є технічні умови участі спортивних екіпажей у гонці.
Шановні трускавчани, гості міста, Дрогобичини, маємо можливість приймати перший, другий етап чемпіонату України з гірських перегонів. У нас тут це є велика промоція як для самого Трускавця курорта, так загалом для Дрогобичини нашої, де на даний момент відновлюється автоспорт, створені спортивні команди. Зараз закінчився оргкомітет, перший оргкомітет по перегонах. 1 березня планується обласній адміністрації. І так як залишилося нам місяць, бо 24 березня вже буде урочисте відкриття, а саме 25 березня будуть проводити перегони по самому місту. Так що просимо всіх глядачів, туристів побачити справжній драйв, професійний автоспорт. Зараз оргкомітет пройде пішком всю трасу, визначимо, де, як, що, кому працювати. І для того все буде зроблено, щоб ви могли насолодитися красивим спортом, болівати за нашу, перш за все, за нашу трускавецьку команду. І нагадаємо, що під час перегонів, так як пілоти захищені, треба себе вести, слухатися поліцію, яка буде допомагати пропускати людей через трасу, не вживати алкогольних напоїв, а насолоджуватися видовищем. Всю неділю, десь обід, ви зможете побачити в центральній частині міста членів нашої команди, спеціально приїдуть хто звідки, хто з Києва, які будуть проходити трасу, проїжджати на велосипедах і будете мати можливість взяти в них автограф.